Є знижки на Гепаргін п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Як грім серед ясного неба. Звістка про виключення демобілізації з мобілізаційного законопроекту не на жарт розлютила українське суспільство. Буквально у переддень голосування головного мобілізаційного документа у другому читанні профільний комітет прибрав ключовий пункт – демобілізацію. Що ж сталося насправді, чи можлива демобілізація взагалі, коли за нею візьмуться нардепи та що про це думають військові, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Все почалося з одного листа. За словами народних депутатів, причиною для виключення питань демобілізації та ротації став лист головнокомандувача Зе Ес У Олександра Сирського до міністра оборони Рустема Умєрова, а також звернення міністра до Кабміну. У цих документах йдеться, що питання звільнення з військової служби та ротації військових варто винести в окремий законопроект. Сирський пояснює це тим, що окремі положення потребують більш детального аналізу та додаткового вивчення.
Окремі положення законопроєкту з огляду на значну кількість депутатських правок потребують більш детального аналізу та додаткового вивчення. З урахуванням зазначеного пропонується питання підстав звільнення з військової служби, а також запровадження на законодавчому рівні ротації військовослужбовців унормувати окремо шляхом розгляду в іншому законопроєкті.
Нардепи спочатку обурилися проханню, однак таку правку все одно прийняли. Були й ті, хто не голосував. Відповідний допис з'явився у соціальних мережах нардепа від партії «Голос» Ярослава Железняка.
Правка, в якій була норма про прибирання демобілізації, пройшла двісті двадцять сім, тобто це положення вилучено повністю з закону. Про тридцять шість місяців і рішення Ставки. Постскриптум ми не голосували.
В Міноборони одразу почали пояснювати, чому ж прибрали демобілізацію із законопроекту. Речник Міністерства оборони Дмитро Лазуткін зазначив, що усі рішення ухвалюються, аби уникнути негативного впливу на обороноздатність країни. Про це він сказав в ефірі телемарафону.
Норма про демобілізацію спочатку була присутньою у законопроекті через тридцять шість місяців, але були побажання від Генерального штабу, який розуміє оперативну ситуацію, який розуміє загрози і ризики, які стоять перед державою. Ми не можемо зараз ухвалювати поспішних рішень. Ясна річ, що популістичних думок дуже і дуже багато. Наразі послабити сили оборони не можна. Вочевидь, є доручення від парламентського комітету розробити протягом восьми місяців новий закон, який буде стосуватися безпосередньо ротації і демобілізації.
За словами речника Міноборони, у новому документі потрібно враховувати багато факторів, щоб уникнути негативного впливу на обороноздатність.
Генеральний штаб, вочевидь, володіє повною картиною і повною ситуацією, яка наразі є, і перспективами. І знову ж таки, маємо відштовхуватись від усіх сценаріїв, у тому числі не дуже оптимістичних. Зважаються всі моменти, аби не було такого, що десь будуть прориви чи десь буде послаблення оборони України.
Він підкреслив, що ніхто не відмовляється від демобілізації взагалі.
Кінцевий термін служби було винесено у законопроєкт. Це сталося після звернення головнокомандувача Олександра Сирського, який розуміє оперативну ситуацію вздовж лінії бойового зіткнення, розуміє, які сили і засоби є в наявності та усвідомлює планування, яке передбачається найближчим часом.
Готувати новий законопроект будуть спільно з Міністерством оборони України, а також представниками Генштабу. Він уже в роботі і протягом найближчих місяців з'явиться версія, яка потім потрапить до парламенту, сказав Лазуткін. За його словами, раніше була інформація, що законопроект про демобілізацію буде готовий через вісім місяців, але строки можуть змінитися.
Зрозуміло, що ця тема і важлива, і чутлива для суспільства. Зрозуміло, що зараз людям, які перебувають на лінії бойового зіткнення, треба давати перепочинок. Водночас замінити людей, які мають бойовий досвід, потрібно, зважуючи багато різних моментів, у тому числі їх треба замінити підготовленими бійцями.
Але це не всі пояснення від нардепів та Міноборони. Виявляється, що Рада викреслила дембель із ухваленого законопроекту про мобілізацію, побоюючись, що це викличе скорочення допомоги Заходу. Про це заявила заступниця голови фракції «Слуга народу» Євгенія Кравчук, пише «Політика страни».
Давайте будемо відвертими, про це мало говорять, але я це відчула у спілкуванні з нашими партнерами на Заході. Вони також дуже уважно стежили за цими баталіями, за цією атакою популізму деяких політичних сил. І вони чесно запитували, а ви збираєтесь воювати? Тому що ми ж допомагаємо. Так, ця допомога недостатня, ми чекаємо на голосування щодо цього пакету від США. Сподіваємося, що наступного тижня будуть певні хороші новини. Але який би це був сигнал? Сигнал, що ми фактично говоримо, що значна частина війська йде додому. Що це означає? Ми нібито збираємося здаватися?
Як вам таке пояснення? Напишіть нам у коментарях. Отже, положення про демобілізацію виключили з майбутнього закону про мобілізацію. Тепер для вирішення цього питання уряд має розробити окремий проект закону. Адже в період війни демобілізація в країні бути не може, тому мова може бути лише про додаткові умови для звільнення. Про це розповів народний депутат і член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський в інтерв'ю виданню «Обозреватель». За словами Веніславського, Кабмін має розробити закон, який регулюватиме питання звільнення з військової служби військовослужбовців, які воюють.
Я б тут не застосовував термін «демобілізація». Він в умовах війни взагалі не застосовується, оскільки демобілізація – це переведення загалом усього на мирний лад. А до кінця війни ми можемо говорити тільки про додаткові підстави для звільнення з військової служби окремих категорій військовослужбовців, які протягом певного терміну виконували бойові завдання.
Про це говорить і нардеп від фракції «Батьківщина», член Комітету Верховної Ради з питань оборони, національної безпеки та розвідки Вадим Івченко в інтерв'ю журналістки Т С Н Марії Васильєвої для проекту «Ремарки».
Дивіться, є закриті речі, є речі відкриті, які я можу сказати. Ну, перше, це була ініціатива головнокомандувача.
Він написав листа на Міністерство оборони, на міністра. Міністр звернувся до прем'єр-міністра. Було рішення уряду і було звернення офіційно до Верховної Ради, що це має бути окремий законопроект щодо демобілізації і ротації. Це те, що відкрито. А ще те, що відкрито. Ну, в жодній країні, де є війна, а, ніколи не буває демобілізації. Є ротація, людей відправляють на передишку, це фактично і є та відпустка, вона може бути рік, вона може бути півроку, вісім місяців, але це є в кожній країні для того, щоб не, не, не перевантажувати людей на передовій, тому що безпосередньо на передовій бере образно там одна, я не знаю, там сьома або одна восьма частина мобілізованих людей. Хтось на другій лінії, хтось в забезпеченні, хтось в П В О, хтось стоїть на блокпостах, хтось стоїть в воєнно-військово, воєнно-воздушних силах, ну і так далі, в десантно морських військах, мається на увазі, хтось в штурмових військах, в Д Ш Б і так далі. Тому а, є можливості через ротації робити передишку, ну, людям, які мають відповідне там військове злагодження і е, військовий experience, досвід. А, і цей законопроект буде обов'язково поданий. Е, чому це визначено було вісім місяців Кабміном, це питання до Кабміну. Завдяки зверненню Кабміну офіційному і рішенню ми фактично прийняли таке рішення. І у нас теж є питання, чому ротація, закон про ротацію через вісім місяців, чому це неможливо зробити через два. Але там написано на протязі, тому я впевнений в тому, що влітку у нас з'явиться відповідний законопроект. Ну, влітку мається на увазі через пару місяців відповідний законопроект про а, ротацію і демобілізацію. Мені здається, що закону про демобілізацію не буде до кінця війни. Закон про ротацію буде, і межі цьому закону, які будуть, ну, які будуть окреслені Генеральним штабом, ми побачимо, коли вони подадуть, ну, мається на увазі головнокомандувач Збройних сил подасть відповідні законопроекти разом з Міністерством оборони в парламент. А в чому враньо? Тому що обіцяють закон про демобілізацію, і ніхто не говорить правду, чи це стовідсоткова обіцянка, чи знову обіцянка, яка залишиться на папері. Мені здається, з досвіду інших країн, з досвіду країн, які воюють, що буде тільки закон про ротацію.
Також Івченко окреслює ймовірні строки розробки умовного демобілізаційного документу. Вони реально можуть порадувати українське суспільство та підкреслює, що мова йде саме про ротацію, а не про демобілізацію.
Кожен, хто не підпадає там під відсрочку, хто не заброньований і так далі, і так далі, а фактично стає на обліком, і в будь-який момент держава може покликати, ну, відповідну людину через повістку, через Т Ц К на навчання. І законом, до речі, передбачено тепер дев'яносто днів офіційного навчання в навчальних центрах Збройних сил України. Ну, а потім, звичайно, вже буде розподілятися головнокомандуючим, куди, в які бригади і так далі. Тому досвід всіх країн показує, що фактично, як таковою, це неправильне слово демобілізація. Всі будуть демобілізовані, всі, коли закінчиться війна. Всі ті, хто буде Збройних сил. А от ротація, і ця ротація має бути така, щоб люди передихали, щоб вони фактично зайшли в тил, сюди в Київ, як інше, в Т Ц К замінили ротацію, зробили і так далі. Це ж велика кількість людей. Сьогодні в Т Ц К майже сімдесят тисяч. Якщо зробити з Т Ц К ротацію, то подивіться, скільки це може бути а, фактично батальйонів. Поділити там, відповідно, там на, на п'ятсот, і ви побачите, що це може бути велика кількість людей, які можуть пройти ротацію. Тобто, фактично, вони будуть у відпустці, вони будуть з, з родинами зі своїми, вони будуть вдома, але в тому числі вони будуть мобілізовані Збройні сили, там в інженерні або там а, в інші війська в тилу безпосередньо. Тому питання стоїть ротації і справедливої ротації, і ми про це говорили на комітеті, і комітет однозначно фахово розгляне закон, і однозначно цей закон буде такий, який буде відповідати вимогам українського суспільства і, головне, українського солдата.
Тепер депутати мають розробити окремий законопроект про звільнення військовослужбовців з армії та ротаційні процеси. За словами заступника командира чотирнадцятого окремого полку З С У Євгена Карася, зрозуміти втомлених військових можна, але все ж є нюанси, які варто враховувати. Про це він розповів в ексклюзивному інтерв'ю журналісті T S N ua Аліні Туришин.
І людям би хотілося, щоб Верховна Рада прийняла демобілізацію. Е- і, типу, ну, все, і хочеться додому до дітей. Так само би мені хотілося, щоб Верховна Рада ще проголосувала, щоб в кожну роту піхоти дали Бредлі, а танкістам дали Абрамси, а ще нам на баланс наших сил протиповітряної оборони дали нам тридцять патріотів. Прописати це законопроектом, всі вийшли, взялись за руки і сказали, в кожну роту Бредлі, Абрамси, демобілізація через рік, патріоти. І більше, е, скажімо, ну нічого не треба тоді. Бредлі дуже рятують піхоту, патріоти очищають небо. Ну, ми можемо проголосувати що угодно. Я не знаю, зараз є адекватні просто люди, які м, і адекватні депутати, які зазначають, що дуже якби там огидно, що не прозвучало там термінів демобілізації. Демобілізації куди?
Якщо ми демобілізуємо зараз усіх, хто має демобілізуватися, так тоді, в принципі, нащо демобілізовуватися, якщо до тебе сюди прийде ворог? Ну, він завтра, то тоді він буде в Харкові, тоді він буде в Запоріжжі, а там, само собою, якщо посипеться Харків і Запоріжжя, всі знову потікають, вже може бути і Київ.
Євген Карась каже, що об'єктивно немає зараз змоги, щоб замінити всіх бійців на фронті. Однак додав, що військові обурені і мають на це право, бо два роки повномасштабної війни забирають як і здоров'я, так і сили.
Ну, тобто, об'єктивно, немає жодної змоги зараз замінити цих бійців. Навіть пропускна спроможність українських навчальних таборів разом з союзниками. В Росії вона складає десь під сто десять тисяч Р Ф плюс Р Б, Білорусь. І в Росії з величезним, набагато більшим пропускною спроможністю навчальних таборів лише десантно-штурмові війська, ВДВшники їхні, забезпечують трьохмісячний цикл підготовки новобранця. В сухопутці у них інколи досі, зараз, я кажу не про рік тому, я кажу двадцять третій, я кажу двадцять четвертий рік, зараз у них інколи ще в сухопутці підготовка мобіка складала е, від, е, і це, якщо вони там контрактники там переписують, е, складає від одного до семи днів. Інколи буває там місяць, буває там півтори, но бувають що випадки. Це, звичайно, залежно, якщо там неблагополучна там бригада і так далі, там округ, но у них ще зараз це є, вони спішать, їм треба наповнення цих людей, перекриття втрат. В Україні у нас, в принципі, немає стільки таборів, навіть разом з усіма західними нашими союзниками. Е, ні, у нас союзників немає, у нас є партнери. Е, у нас немає можливості підготувати таку кількість, щоб всі, хто має бути <laughs> демобілізований, демобілізувати. Ну, це все просто м, балачки ні про що. Я причому зараз розумію, що сидить якийсь там мужик, і він тупо, і він каже, та ні, якось би воно мало бути, що за бред, держава мала би. Держава, е, ну, все, що могла зробити раніше, не було вже зроблено, тому зараз цього вже не, не можна це зробити за місяць, два, три, чотири. Щоби в Росії замінити триста тисяч мобілізованих в Росії, їм би треба було б уже зараз почати набор, щоб допідготувати. І то цього не ведеться, в Росії не планується мобілізація, в Росії це нереально зробити, е, і нереально замінити зразу всіх триста тисяч. В Україні, де сили оборони України складають по мільйон сто, це взагалі нереальна задача. Скільки з цих мільйон сто мобілізованих? <laughs> Я так розумію, мобілізованих там тисяч вісімсот. Ну добре, хай там буде сімсот. Про що ми кажемо? Яка демобілізація, кого, куди, які рамки. Тому е, ну, я не, не скажу, я не буду тут е, військовим, да, там щось там, е, типу казати, що чого обурені. Вони, ну, вони обурені, тому що вже втомились люди, втомились дуже сильно, тому їхнє обурення не важливо, не раціональне, не раціональне, да, ну, це раціональна зіграє роль. Військові обурені і мають на це право. Але якщо казати е, сухо, то ніяка демобілізація бути не може. І тому в цьому плані головнокомандувач просто назвав речі своїми іменами. От така є реальність, яка багато кому не сподобається, але вона така, яка є, і жодні законопроекти її не змінять.
А що думаєте ви про ситуацію з відтермінуванням демобілізації? Чи розділяєте думку щодо заміни демобілізації на ротацію в умовах війни? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.